Сьогодні вже теплий день березня, трохи з'явилось сонечко, але це не одна гарна новина є ще. Сьогодні ми нарешті передаємо автомобільну ремонтну майстерню «Локер» для хлопців з тридцять першої О М Б Р. І це хлопці з медичної роти. Ця машина буде ремонтувати саме техніку, яка проводить евакуацію. І я хочу одразу всім подякувати, хто долучився до збору, щоб передати цю машину. Найголовніше, е, найбільш основне, що ви можете робити, це перевзувати машини в будь-яких умовах, в польових умовах. Шиномонтажний верстат, е, він може перевзувати колеса як легкових автівок, седани, кросовери, джипи, е, бусики, так і вже більш таких великих бусів, е, на яких і роблять, е, безпосередньо медеваки, це спринтери.
Медичний автомобіль, дивіться, е, є автомобілі, е, санітарно-евакуаційні автомобілі. Коли ми е, бійця е, забираємо зі стаб-пункту, його треба швидко доставити. Якщо е, військовослужбовець тяжко поранений, то хвилини йдуть, буквально вони летять, і треба це зробити швидко. На жаль, трапляються такі случаї, що є, є поранені, да, стріляють колеса, от, і треба із, із-під обстрілу вроде как би вийти, так, і з другої сторони, е, нужно доставити ще військовослужбовця. Дана машина е, під'їде, швидко хлопці поміняють, от, е, колесо забортирують, зможемо далі відвести хлопця на другий етап е, евакуації, то, ребята, ну це просто супер.
Евакуації.
Це і дуже велика подяка волонтерам за те, що нам допомагають. Робимо запити, люди не байдужі, фонди не байдужі, і вони відкликаються на це, роблять це дуже швидко.